Подивимося на ворота зсередини. Як бачите, вони тут замонтовані трошечки під нахилом. Вони йдуть у нас тут на ланцюговому редукторі. Тобто відкриваються вручну. Давайте подивимося, яка висота і ширина воріт. Ширина у нас 4300, висота 2900, вага полотна 134,5 кг. Так, ну і давайте ми їх опустимо за допомогою ланцюгового редуктора. Помаленьку, по чуть-чуть я буду їх опускати. Так, майже закрили. От, і повністю ми ворота закрили до кінця.